Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, фракція Радикальної партії підтримує вказаний законопроект. Ми вважаємо, що російські засоби масової інформації повинні бути давно видворені з України, адже, на превеликий жаль, сьогодні в Росії майже не залишилось вільних засобів масової інформації, переважна більшість з них виконує функції агітпрому, пропаганди і брехливої інсинуації на адресу України. Щодня, хто має можливість десь чи за кордоном бути, якщо включиш і подивишся російський канал, то через 20 хвилин ти точно стаєш ярим ватником. А уявляєте, як нашим громадянам України на Донбасі дивитися щодня російські канали, коли там немає доступу до українських незалежних ЗМІ. Це означає, що люди просто перетворюються в зомбі, потім зазомбовані беруть ті автомати, одягають на себе пояс шахіда і йдуть на контрольно-пропускний пункт, взривають цей контрольно-пропускний пункт. Тобто, коли ти півдня подивишся російське ЗМІ, ти перетворюєшся на конченого ідіота, який готовий матір рідну вбити, українську державу розтерзати. От у що перетворилися ці так звані російські ЗМІ, які насправді є філіалами ФСБ, агітації і пропаганди. Тому ми підтримуємо цей законопроект. Але водночас, користуючись нагодою, я хочу звернутися з пропозицією, з проханням завтра на дні уряду заслухати міністра закордонних справ Клімкіна по результатах перемовин у Мінську. Адже питання, які вчора обговорювалися в Мінську, становлять надзвичайний інтерес для української держави, для українського суспільства. І я вважаю, що парламент, оскільки ми живемо в парламентсько-президентській республіці, має знати, про що вчора домовилися лідери чотирьох держав у Мінську. Тому прошу завтра на трибуну Верховної Ради Клімкіна, якщо треба, в закритому режимі, хоча я вважаю, що суспільство має право знати, про що домовлялися в Мінську, поінформувати про результати вчорашніх перемовин. Дякую.